Україна і Сполучені Штати Америки домовилися про безпеку в Чорному морі. Військові кораблі Росії мають лишатися на сході. Про всі останні заяви щодо перемовин будемо говорити. Усі останні заяви щодо перемовин будемо аналізувати разом із військовим експертом Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, добрий вечір.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий вас бачити.
Вітаємо, героям слава!
Героям слава! Пане Іване, вже безпосередньо під час етеру почали надходити нові заяви, тому що США та Україна сьогодні закінчили другий раунд переговорів в Саудівській Аравії. За даними Bloomberg, українська та американські команди обговорювали безпосередньо 30-денне припинення вогню в енергетиці та Чорному морі. Вже прозвучали останні заяви як і з боку України, так і з боку Сполучених Штатів Америки, так і з боку Москви. Хоча сьогодні вдень Пєсков говорив, що жодних заяв вони робити не будуть. Отож, що ми маємо станом на зараз, які ми бачимо уже результати?
Ну, Пєсков – це точно не та людина, і навіть Лавров не ті люди, які приймають реальні якісь кадрові, урядові чи міждержавні рішення. Все-таки вони можуть озвучувати якісь позицію, бавитися якусь словесну еквілібристику тільки для того, щоб зондувати ґрунт, дивитися, яка реакція світового суспільства, України на їхні заяви, для того, щоб Путін уже потенційно в майбутньому міг коригувати свою поведінку відносно реакцій. Тут зрозуміло, все одно реальні рішення приймає Путін, і ми знаємо, що думку своїх же чиновників він може змінювати буквально в долі секунди. Пригадуємо, що 23 лютого 22 року вечором ще і Пєсков, і Лавров казав, що ті, хто говорять, що Росія може напасти на Україну, вони провокатори, обманщики і так далі. Але 24-го росіяни вже зайшли на територію України. Так що тут така з ними історія, зрозуміло. Чому переговори і припинення, потенційне припинення бойових дій на морі, ну це зрозуміло, тому що вже в свій час були певні напрацювання міжнародних договорів, домовленостей, так звані ті зернові угоди. Тобто база була, є зрозуміло приблизно, які є шляхи морські для проведення, скажімо, торгівлі чи перевезення, переміщення певних товарів. Тим паче на Чорному морі, ну, немає якихось боїв між флотами, флотиліями. А у більшості це все-таки ми знищували кораблі противника, військові, зокрема, особливо військові, або ті, які задіювалися для підтримки російської армії. Ми знаємо, що, по суті, російські кораблі в основній масі вже знаходяться в Новоросійську, це російська територія, між іншим, навіть там ж домовленості прописані, що східна частина Чорного моря дається тільки росіянам для плавання, якщо вони виходять за межі, тоді їхні кораблі є законними цілями. По суті, східна частина Чорного моря – це й були в свій час, чи навіть до вторгнення в Крим, по суті, територіальні води Росії. Так що тут, значить, тобто ми можемо зараз говорити, якщо дійсно це відбувається, це що питання Криму дотепер залишається, ну, як мінімум, дискусійним. Знову ж інший момент, ну, як мінімум, ніхто, крім Росії, не визнає її територією противника, визнає окупованою. І всі міжнародні договори, угоди все одно беруться до уваги, що Крим територія України. Інший надзвичайно важливий момент – це дійсно той факт, що все-таки після того, коли ми знищили російський флагман, по суті, перетворивши їх на флотилію, а потім знищили їхні десантні кораблі, по суті, позбавили їх можливості проводити масштабні військові операції на морі. І після того, коли ми знищили на вишках Бойка системи моніторингу за морем, ну, так звані ті ж самі пеленгатори, те ж саме російське обладнання, яке там знаходилося, яке давало їм можливість використовувати їх для зв'язку, для того, як радари, для контролю за акваторією Чорного моря. Все це, по суті, їм, коли ми їх вигнали з острова Зміїного, це, по суті, змусило і, скажімо так, зменшило до мінімуму бої на Чорному морі. Ну, але з другої сторони, в нас теж є порти в Одесі, в Миколаєві, є херсонські порти, які противник завдавав удари, десь більше, десь менше, десь він перекривав виходи. Зараз питання, що, скажімо, будуть робити російські війська на Кінбурнській косі, чи вони їх звідтам відведуть, так, які там потенційно здійснювали обстріли, по суті, території України, чи це все теж питання ще таке риторичне. Крім того, правильно сказав і президент, що і, по суті, і влади, і українського населення, та й наших союзників зовсім немає довіри до того, що росіяни, які беруть на себе якусь відповідальність без, скажімо, міжурядових договорів, підписань угод, чи вони їх будуть дотримуватися, і це зрозуміло, що за цим усі спостерігають, і тут багато значитиме від того, наскільки Росія дотримуватиметься, а не буде пропонувати чи шукати якийсь казус белі для того, щоб перепорушити ці переговори.
От тут якраз і основне запитання, тому що з'явилася інформація, поправте мене, про те, що сьогодні набуло чинності 30-денне перемир'я, яке охоплює Чорне море та енергетичну інфраструктуру. І ми розуміємо, що маніпуляції з боку Російської Федерації, ну це точно щось може відбуватися. У випадку, якщо домовленостей не на яких умовах спочатку ці домовленості з обох сторін були досягнуті, і якщо у випадку невиконання Росією своїх зобов'язань, що тоді?
Ну, теж продовження війни, це і бойових дій в тому самому руслі, тій самій фазі, що і були до цього. Знову ж питання захисту неба, так? Було би дуже добре, якщо б наші союзники або ті країни, які є учасниками переговорчих процесів, або які візьмуть на себе відповідальність контролю за дотриманням угод, скажімо, закрили повітряний простір України, українське небо, тоді зрозуміло, тобто якщо б там Росія порушувала договори або схилялася до порушень, якщо б вони знищували ті ж самі ракети, шахеди. От зараз до нас летять шахеди і кажуть, що навіть частина з них з Криму. Тот же, тут знову ж, якщо ми говоримо про знищення об'єктів енергетики, це теж зрозуміло, бо російські нафтогазопереробні станції, розподільчі станції – це, по суті, не просто станції, які займаються переробкою палива для армії поставок, це є галузі бюджетоутворюючі для Росії, тобто це галузі, з яких Росія, по суті, формує свій бюджет, або вони мають левову частку російського бюджету, і це вкладається у війну. З іншої сторони, для нас важливо, щоб нашу енергетику не знищували, бо ми територія площею менша і Україна, і звичайно, що противник завдавав нам багато ударів, ми знаємо їхні спроби зробити блекаут і так далі. Не вдали з однієї сторони, але з другої сторони воно і завдає і нам збитків. Тут питання вже, напевно, декількох днів ми побачимо, наскільки виконуватимуться ці умови припинення вогню в повітрі і на морі, і від того, як Росія буде їх сприймати і як буде інтерпретувати. Це важливо, і це дійсно дасть в майбутньому такий показник чи поштовх до того, чи продовжаться якісь мирні переговори, чи переговори припинення вогню також і на суші, крім повітря і моря.
чи все-таки на воді, чи все-таки воно Росія буде намагатися з одної сторони шукати причини для того, щоб ударити, з другої сторони, щоб нас звинувачувати в цьому. Зрозуміло, що ніхто в це не вірить, що це ми порушники, але підстави для Росії, це казус белі, їй і мало й цікавить, чи це хтось вірить. Достатньо того, що це віритимуть вони самі для них.
Скажіть, будь ласка, а попри перемовини, яка зараз ситуація на фронті, на сході України? Бо бачимо, що нібито перемовини тривають, так, але кожного дня Україну атакує 100-200 шахедів, тобто в цьому плані в Росії нічого не змінилося. Яка ситуація зараз на фронті?
Ну, якщо ми знову ж з вами говоримо про перемовини, ми маємо розуміти, що наразі все відбувається в межах заяв, жодних офіційних договорів, рішень, підписів, укладання якихось зобов'язань в документальному форматі, тобто на рівні глав урядів, на рівні президентів, на рівні там профільних міністрів, на рівні країн-союзників чи країн, які воюючих, тобто України, Росії поки що немає.
Ну, з таким темпом ми ще можемо місяцями домовлятися, правда?
Немає визначеного порядку, де. Так і є, так і є. І я завжди казав, не чекайте, не створюємо собі самоілюзію, самонавіювання, що бойові дії можуть припинитися швидко, що ми там десь переховаємося, перетерпимося. Ну, чим більше ми консолідовані і стійкі до протидії противнику, тим насправді більше гарантій, що ці мирні переговори і дотримання і до їх може наблизитися. Просто в ілюзії навряд чи. Активність бойових дій, звичайно, висока, і ми знаємо, що ті ж самі напрямки, якщо ми говоримо Липці, Вовчанськ, Лиманський, Куп'янський, Краматорський, Часів-Ярівський, той же самий Торецький напрямок, Покровський, це взагалі величезна активність активність противника на цьому напрямку, там найбільше атак. Між іншим, Лиманський досить активізований, там теж майже половина бойових дій відносно Покровського, ну тобто якщо на Покровську там 40 бойових зіткнень, то Лиманський 20. Знаємо, що є певні боєзіткнення на тому ж самому Гуляйпільському напрямку, Очеретино, Придніпровські зіткнення відбувалися. Так, локальні, але це є і в будь-якому випадку, будь-де можуть перерости в, скажімо, активність бойових дій. Ми ж знаємо, що і зараз, скажімо, бойові дії далі тривають на Суджанському напрямку в Курщині, також в районі Тьоткіно, де Збройні сили утримують російську територію. Ми бачимо, що достатньо починає, скажімо так, підкипати ситуація на прикордонні з Сумщиною, збільшилася кількість артилерійських дуелей, там і задіюється і більша кількість диверсійних підрозділів противника. Чуємо про історію, що в районі Білгородської області там ми знищили і командний центр, і аеродром запасний, це так званий аеродром підскоку. Ми знаємо, що там і населені пункти певних росіяни виходили, там навіть на мапах вже з'явилися сірі плями. Ну, це все поки що там так туман такої таємничості і офіційних заяв про рух якихось українських військ від нас немає. Хоча, як бачимо, росіяни морально готові вже сприймати, що ми потенційно можемо зайти на їхню сторону, бо тільки знищили командний центр і вдарили по їхніх військових гарнізонах у прикордонні. Російські воєнкори один голос заспівали, що українці зараз будуть наступати на Білгородщину. Тобто вони це вже дуже сприймають всерйоз. Це дуже важливий момент. Тобто Росія і російське населення змирилися з тим психологічно, морально, що ми можемо в будь-який момент зайти на їхню територію. Тобто війни на Україні тільки не буде в Україні. Ну, також бачимо і навіть по звітах Генерального штабу, що об'єми знищеної ворожої техніки різко зросли, а це свідчить, що противник навіть ту бронетехніку, яку економить, підтягає до лінії фронту. Кожний день Генеральний штаб цей крайній тиждень звітує по знищення 100 і більше одиниць тільки артилерійської зброї противника. Я вже не кажу про величезну кількість знищених той самого автомобільного транспорту. Що цікаво зараз, це теж ми бачимо кожний день зросла порівняно кількість знищення реактивних систем залпового вогню противника і систем їхнього ПВО. А це все свідчить про те, що противник підтягнув ці системи, і це свідчить про, скажімо, їхню активізацію вздовж лінії фронту. Звичайно, що це якби не дуже оптимізовує чи схиляє до того, що противник погодиться на швидкі мирні переговори. Але з іншої сторони, можливо, тому вони й тиснуть, що намагаються під переговорчий процес, власне, максимально зіграти ва-банк для того, щоб сподіватися на якісь більші преференції, коли вже, власне, переговори перейдуть у формат таких уже абсолютно офіційної комунікації з порядками денними, з пунктами, коли це вже будуть спільні заяви. Наразі спільних заяв немає. І це теж свідчить про те, що сторони ще, скажімо, перебувають у форматі підготовки комунікацій.
Ми будемо стежити обов'язково за перебігом подій. Ми точно цю війну не починали, ми точно хочемо її завершити і ми точно прагнемо сталого миру. Дякую вам за розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був гостем у цій частині «Головне за день».